Сторінка двісті двадцять друга, розділ третій, у якому Аля знайомиться з першим недоладянином. Тільки-но мандрівниця звернула за перший поворот дороги, аж попереду побачила дерев'яний стовпчик, на якому криво прибита стрілка показувала кудись угору, а на стрілці нерівними літерами нашкрябано «Недоладія». Що за недоладія? – уголос запитала Аля. І де вона, якщо навколо тільки трава та кущі? І тут, у цих самих кущах, щось зашаруділо. З густого листя висунулася голова. Її прикрашав шкіряний капелюшок із півнячою пір'їною збоку. Капелюшок сидів криво, бо лівого вуха, яке б мало його підтримувати, на голові зовсім не було. Голова повернута обличчям до Алі. Добре, що хоч очі на місці, зате одне більше, а друге менше. Ніс на бік скривлений, губи перекошені, навіть ямочки на підборідді не на своєму місці, а майже біля вуха. Та незважаючи на це, губи весело сміхалися, очі дивилися лагідно, а обличчя було відкритим і добродушним. «Ти хто?» – спитала голова звичайним людським голосом. «Я Аля». Отямившись від несподіванки, відповіла дівчинка. «А ти хто?» «А я Недоладько». Губи ще ширше розпливлися в усмішці, а менше око майже зовсім заплющилося. Із кущів виліз кремезний, широкоплечий хлопчина. Стояв він, нахилившись на бік, бо ліва нога в нього була коротша від правої. Ти часом не знаєш, що це за недоладія? Ой, тепер я зрозумів. Не відповідаючи на запитання дівчинки, вигукнув Недоладько та ляснув себе по лобі. Ти, напевно, тільки що прибула. От такий компот. А я дивлюся на тебе і нічого не второпаю, бо хоч одна кістка в тебе і не заплетена, та дуже ти схожа на звичайну живу дівчинку. Як це схожа? Я і є звичайна жива дівчинка, обурилася Аля. Як? Справдешня жива? Не повірив Недоладько. Він так кумедно округлив свої неоднакові очі, що Аля голосно засміялася. Розділ п'ятий, у якому Аля вперше доводить справу до кінця. Недоладько підвівся, підморгнув Алі і на диво легко, ступаючи нерівною дорогою, заспівав. Чисту правду вам сказати не боюсь. Так, насправді, Недоладьком я зовусь. Ще не все у мене зовсім до ладу. І накульгую я трохи, як іду. І очі в мене різні, і ніс кривий. Та це велике щастя, що я живий. А як у грудях серце не мертве, а живе, то вирівняти можна все, що ще криве. От такий компот. Сонце стояло високо, Алі вже давно хотілося пити. Нарешті мандрівники побачили колодязь, а біля нього журавля з новеньким відром. Дівчинка радісно підбігла до колодязя і трохи не заплакала. Зовсім новеньке відро було без дна. Вода тут поруч, чиста, прохолодна, а набрати її нічим. Яка безглузда країна! З досади в дівчинки на очі навернулися сльози. Отож, живуть десь там лінюхи та Шелепи, недотепи, це не зробив, те кинув на півдорозі, а через них і ми мучимося, піддакнув недоладько. Але ж відразу ж похопився. Ох, вибач, я не хотів тебе образити. Алі відразу ж перехотілося плакати. Вона зрозуміла, що теж належить до тих шелеп недотеп. Я не гніваюся, недоладьку. Якщо і є мені на кого гніватися, то тільки на саму себе. Сумно прошепотіла вона пошерхливими від спраги губами. Незабаром Аля побачила на квітці велику бабку. Ой, недоладько, дивися, яка гарна! Вигукнула вона. Давай її сполохаємо, нехай політає. Вона не літає, зітхнув недоладько і зупинився. У неї немає одного крильця. Бідолашна, їй, мабуть, так хочеться літати. Подумки пожаліла дівчинка бабку. І раптом згадала, що в одній кишенці в неї лежить біла, в синій горошок стрічка, а в другій голка з клубочком червоних ниток. Дівчинка присіла коло бабки і заходилася працювати. На крильце вистачило малесенького клаптика, а стрічку вона заховала назад до кишеньки. Обережно, щоб не зробити бабці боляче, Аля пришила крильце. Бабка рішуче стрібнула ним раз, удруге, потім знялася і полетіла. Аля дуже зраділа. Недоладько на радощах стрибав навколо неї та підкидав угору капелюхом. Потім кинувся цілувати дівчинку. Ура! Виходить, ти чудово вмієш дороблювати недороблене. Ура! І Аля зрозуміла, що вперше у своєму житті довела справу до кінця. Вони рушили далі. Так ось чому мені стало так радісно, подумала дівчинка. Виходить, це дуже приємно розпочату справу доводити до кінця. Ось ми й прийшли, перервав її роздуми недоладько. І справді, перед ними в широкому видолинку лежало місто. Розділ сьомий, у якому Аля вперше чує про першого недорадника. Поки Аля розглядала товстуна, недоладько привітно потиснув йому руку. Здоров був, недоштаньку, усміхаючись, сказав він. Ну що, тут у вас нового скоїлося? У нас завжди все по-старому, знехотя буркнув товстун. Зате поглянь, з ким я прийшов. І недоладько повернувся до Алі. Та недоштанько вже обдивився дівчинку, тому навіть не поворухнувся, тільки знову буркнув. Дівчисько, як дівчисько. Е, не кажи, це справжня жива дівчинка. Ось тепер недоштанько таки здивувався. Він навіть обійшов довкола Алі, щоб краще її роздивитися. А як вона сюди потрапила? Ошелешено запитав він. Саме цього ні я, ні вона не знаємо. Здвигнув плечима недоладько. Зараз головне інше. Вона хоче звідси вибратися.
Ну, хто потрапляє сюди, той звідси вже не вибирається, спохмурнівши, повторив гладун недоладькові слова. І немов би, вирішивши, що говорити далі про це не варто, повернувся до Алі. Вибирай собі кімнату і живи. Кинув він на недоотель. Можу запропонувати цілком пристойне помешкання. Щойно звільнилася кімната усього-навсього без дверей. Усього-навсього? Уперше розтулила рот Аля. А як же там живуть без дверей? Пхе, велика біда без дверей. А як тобі подобається кімната без ліжка, без опалення, без водогону і стелі, або кімнати без стін? Але я не хочу тут жити, я хочу додому. Мені у вас не подобається. Ха, відкрила Америку. Нам усім тут не подобається. Роздратовано буркнув недоштанько. А раз ти сюди потрапила, значить тобі теж чогось не вистачає, і ти мусиш тут жити. А от і вистачає, вистачає, я не хочу і не буду тут жити. Розсердилася Аля та навіть тупнула ногою. А куди ж ти подінешся? Єхидно запитав товстун. Ну, ну, не треба сваритися, втрутився недоладько. Я саме збирався тобі пояснити, вона хоче йти до недороля десятого. Га? Що ти на це скажеш? Скажу, що на це треба наплювати і забути. Це ж чому? Бо якщо навіть їй пощастить дістатися до замку, там їй неодмінно схопить перший недорадник. І гоп, її розпатланої голови наче й не було. Ось чому. Розділ десятий, у якому Аля зустрічається з недоролем десятим. Посередині ліжка сидів маленький чоловічок у нічній сорочці, на нічному ковпаку з китицею. Поруч у мідному свічнику горіла свічка. Він тримав у руках банджо і легенько перебирав струни. Потім умостився зручніше та заспівав сумно-сумно. Я свій виступ починаю, наче казку. День у день я знову граю цю давно обридлу роль. Все частіше забуваю, я людина чи король. Хоч би привид завітав до мене в гості. Ми б посиділи, пограли з ним кості. Тільки й привиди мене чомусь бояться. Ех, обридло, як монархом називаться. Поки недороль співав, дівчинка розмірковувала, як озватися до нього, щоб він, бува, не злякався та не зчинив галасу. Нарешті вона відважилася і тихенько прошепотіла: «Ваша недоречносте!» Та недороль десятий усе одно страшенно перелякався. Він заверещав, шпурнув банджо вбік, аж воно жалібно бренькнуло, і почав швидко зариватися в подушки. І ось уже на ліжку замість короля височила гора ковдр і подушок. Ох, як я його налякала, почала потерпати дівчинка. Ще задихнеться там під подушками. І вона знову покликала: «Ваша недоречносте, вилазьте, я зовсім не привид». Купа заворушилася і почувся голос: «Якщо ти не пр- пр- привид, то доторкнись до моєї руки. Із-під подушок виткнулася тремтяча королівська рука. Аля легенько потисла її. Тоді з-під ковдр вигулькнули спочатку ковпак, а потім і голова недороля. «Дійсно, начебто не пр- привид», – сказав він. «То хто ж ти?» «Звичайна дівчинка». Звичайних дівчаток не буває. Тобто не буває в моєму королівстві. Нарешті недороль виліз і сів, відсапуючись. «Ох, як ти мене налякала!» І він приклав до серця руку. Я думав, що воно от-от вискочить. Мене вже давно так ніхто не лякав. Оглянувся довкола і ще тихіше додав. Усіх боюся, але найбільше, недороль зблід, наче крейда, найбільше я боюся свого першого недорадника.